皆さん、こんにちは。
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Особливий їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
Чекаєте P S п'ять Slim?
А вже ж.
Є шанс, що ви таки дочекаєтесь. В одному із судових документів засвітилася інформація, що Sony випустить меншу версію консолі до кінця цього року.
Оце так несподіванка.
Крім того, про те вже заїкалися і під час одної із конференцій ей ем ді. А якщо додати до цього новини про початок розпродажів консолей, але тільки не в нас, аби звільнити місце на складах, то ці чутки стають доволі реалістичними.
Всі експерти брешуть.
А от що відомо точно, так те, що нові подробиці другого Спайдермена покажуть з двадцятого по двадцять третє липня на цьогорічному Комік-Коні. Цю інформацію офіційно підтвердили розробники з Insomniac Games.
Чесно? Чесно, чесно.
Гра за мотивами всесвіту фільмів «П'ятниця тринадцятого» припинить своє існування через втрату ліцензії, яку не захотіли поновлювати.
Я теж сумуватиму.
тридцять першого грудня цього року сервери гри відімкнуть. Але шостого липня розробники відкриють весь закритий контент, крім платних доповнень.
Бо це тупе здирання грошей, не пов'язане з грою.
Та додадуть можливість прокачатись до сто п'ятдесятого рівня. На P S V R два вийде Synapse. Доволі прикольна концепція гри, проте ні. Ця штука не продасть мені ві ар. Skyrim та Half-Life дуже сильно намагались, і в них цього навіть не вийшло.
Я не розумію цього. Нас в селі такого нема.
Ігри, що дають підписникам пі ес Plus цього місяця, вже можна загарбати до своєї бібліотеки, ну і відповідно завантажити теж.
Так, очевидно.
The Settlers New Allies, стратежка від Ubisoft, тепер доступна і на консолях пі ес чотири, Xbox One та Nintendo Switch.
З сучасністю у них проблеми.
Інсайдери стверджують, що деякі студії вже почали отримувати перші девкіти нової консолі Nintendo. А ще й до того подейкують, що незабаром японці проведуть новий Direct, де й запрезентують той умовний Switch два.
Я знав! Я знав!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.